Я Вахтанга підтримую в політичній частині, що цілком очевидно, що треба було показати, що цей режим, який е, здатний поставити на місце будь-кого, якщо Тимошенко посадили чи Луценка, то що ж там пересічному громадянину чи журналісту десь в районі чи в сільській місцевості виступати проти районної влади? Тобто цим прикладом мусили залякати і, так би, задавити будь-який протест чи спротив. І ключова теза, от пам'ятаєте, коли Янукович прийшов, він сказав, це надовго, це сильна влада, це стабільна влада, це влада, яку ніхто не зможе зрушити, зрушити з місця. Оце мусило символізувати цю сильну, непорушну, стабільну владу, яку ніхто не може зрушити з місця. Очевидно, є момент ще якийсь такий емоційно-психологічний, в силу різних обставин, чи оточення Януковича, чи, скажімо, інші люди. Ну, знаєте, як воно, я, я слабо розумію в цих всіх бандитських штуках, значить, зонівських, ну, такий своєрідний такий подарунок. Може, це щось пов'язано, знаєш, з якимось тюремним, посттюремним моментом.
От в мене, в мене, знаєте, таке враження.
Що зробили подарунок, от бачите, вашого головного конкурента, він сидить. А Луценко, який там, я прошу, випендрежем займався, шайтанками, значить, там, чи ПТРами їздив, він теж сидить.
Мгм.
Ну, яка різниця за що? Чи за те, що там водієві, от я завжди провожу приклад, я був на Черкаській, на Черкащині, і я кажу, що дивіться, от у вас балотується тут такий сумнозвісний чоловік Володимир Зубик, який по Лівелі, TVi робив сюжет не три мільярди, а сім мільярдів він не заплатив податку.
Угу.
От його зараз підтримує партія влади.
А що це він там? Він же ніби зі Львова, що це він на Черкащині балотується?
Він не просто з Львова, він ще був дев'ять років громадянином Кабо-Верде. Значить, ніби наша обласна адміністрація і партія регіонів сказала, що в принципі за невеликі гроші, скажімо, там mm. різні розцінки, хтось каже, що владі сім мільйонів дав він доларів за те, щоб війти в округ, познімали всіх від партії регіонів, значить, і він там десь ще мільйонів п'ять доларів хоче вкласти в округ, тобто можна купити депутатський мандат і, звичайно, що можна купити, якщо, дай Бог, партія регіонів, ну, вони вважають, буде при владі, можна ще потім і землею займатися, тому що стандарт чорнозему в Черкаській області один з найкращих. Так от, я людям кажу, от уявіть собі, приїжджає голова обласної адміністрації і каже, що символ депутатської діяльності чоловіка, якого ми вам привезли, до речі, тричі був за п'ять років, зареєструвався в сесії Верховної Ради, значить, от він сім мільярдів не заплатив податку. І, до речі, є відповідні рішення судів і так далі, вони не виконуються. І Луценко, ну, скільки там, давай порахуємо, скільки він там, значить, ту квартиру водію незаконно зробив. Ну, тут що напрошується? Ну, треба штраф з нього взяти. По кодексу про адміністративні правопорушення треба виписати штраф, щоб Луценко за це заплатив. Тобто, ну, якби неспівмірність покарань, ну, є, ну, просто дика, тому говорити про якісь правові речі, в принципі, не приходиться.
Ну, от, мені здається, дуже багато.